Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом дуже шоколадного брауні. Для рецепту нам знадобиться борошно, цукор, вершкове масло, шоколад, яйця та сіль. Точну кількість інгредієнтів лишаю у описі до відео. Спершу ставимо нагріватись воду для парової бані та розігріваємо духовку до 180 градусів. Шоколад та масло додаємо до миски та розтоплюємо на паровій бані. Аби брауні вийшло смачним, рекомендую вам брати шоколад з вмістом какао-бобів не менше 70%. Доки шоколад холоне, з'єднуємо яйця з дрібкою солі та цукром. Для того, щоб об'єднати масу, ви можете скористатись як міксером, так і звичайним вінчиком чи виделкою. Додаємо до яєць наш охолоджений шоколад з маслом та ретельно перемішуємо. Просіяне борошно вводимо у три етапи, кожен раз ретельно перемішуючи. Ось такої консистенції тісто у вас має вийти. Форму застеляємо папером для випічки. Аби папір краще лягав, я змочила його водою та зім'яла руками. Ставимо брауні у попередньо розігріту до 180 градусів духовку та випікаємо приблизно 15-20 хвилин. Якщо ви хочете, щоб брауні вийшло сухішим, тримайте довше. Своє брауні я тримала рівно 15 хвилин. Після того, як ви дістали його з духовки, йому потрібно дати повністю охолонути протягом години, і тоді можна легко його нарізати. Брауні – це повноцінний десерт, смачний сам по собі, проте я рекомендую вам спробувати його з морозивом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!